Вітаємо на освітній платформі Файно! У цьому відео ми детально розглянемо, як зареєструватись вчителю на платформі та де знайти електронні додатки. Дотримуйтесь цих простих кроків, і ви з легкістю зможете користуватися всіма можливостями Файно. Щоб зареєструватись, відкрийте браузер і перейдіть на сайт. У правому верхньому куті натисніть кнопку «Реєстрація». Оберіть «Реєстрація вчителя». Потім заповніть поля з прізвищем, ім'ям та по батькові. Введіть свій емейл. Придумайте пароль і повторіть його для підтвердження. Додайте свій контактний телефон. Оберіть область проживання, населений пункт і навчальний заклад. Вкажіть клас, в якому викладаєте. Ставте пташечку біля згоди на обробку персональних даних і натискайте «Зареєструватися». Готово! Ви зареєстровані на платформі. Щоб знайти додаток, потрібно у меню вибрати підручник видавництва «Оріон». Далі натиснути кнопку «Є додаток». Натисніть на обкладинку додатка, щоб розпочати роботу. Ви можете перевести додаток у повноекранний режим або завантажити його окремим файлом. Ось і все. Тепер ви знаєте, як швидко зареєструватися та знайти всі необхідні матеріали. Бажаємо вам успіхів у викладанні!